Доброго дня! Сьогодні ми створимо анімацію з тригером. Оберемо порожній макет слайду, додамо світлофор, за допомогою фігур створимо його самостійно. Натискаємо вставлення фігури, оберемо скруглений прямокутник. Для стовбура оберемо прямокутник, зальємо чорним кольором і додамо два сигнали світлофора. Вставлення фігури. Запам'ятовуємо, що перше ми малюємо червоний сигнал, зробимо його червоним, більш червоним ось таким. І зелений сигнал, запам'ятаємо, що це буде за порядком <clears throat> наступна фігура. Можливо, ці об'єкти скопіювати, щоб вони були однаковими. І обираємо зелений колір. Ось такий більш яскравий. Добре, тепер створимо проїжджу частину за допомогою також фігур. Намалюємо проїжджу частину, також чорного кольору. Додамо розмітку, оберемо також прямокутничок і зробимо його вузеньким, білого кольору, трохи вужче. Так. І щоб наша композиція була більш яскравою, додамо фон до слайду. Так, формат фону і оберемо заливку. Скажімо, хай це буде блакитний колір. Ось такий. Чи ще світліший. Ось так, добре. І ще для того, щоб зробити анімацію, анімація буде складатися в тому, що ми додамо автомобіль, який буде рухатися при натисканні на червоний колір, він буде зупинятися, при натисканні на зелений колір він буде рухатися далі. Отже, додамо автомобіль із інтернету, напишемо Картинка авто для дітей. Оберемо ось такий автомобіль, збережемо. Зберегти картинку як? Зберегли. Бажано обрати картинку без фону. Тепер вставляємо картинку на наш слайд, зменшуємо її за розміром. Ось таким чином. Ще додамо е, сонечко ось тут, жовтого кольору. Так, і ще додамо хмарки. Так, хмарку, яка закриває сонечко. Потім ми зробимо так, щоб вона рухалась і також відкрила сонечко. Так, тепер задамо рух автомобіля. Так, задамо рух автомобіля. Для цього натискаємо на авто, обираємо анімація, додати анімацію, обираємо шляхи переміщення, лінія, але лінія повинна бути в ліву сторону. Так, ось тут натискаємо тригер, після клацання овал шостий. Подивимося, що у нас вийшло. Так, демонстрація, натискаємо на червоний. Так, доїхала машинка і зупинилася. Так, продовжуємо. Додамо ще анімацію, при якій машинка буде рухатися далі. Ще раз додати анімацію, шляхи переміщення, ліворуч. Окей. І ось тут треба перенести цю лінію до кінця, а цю машинку поставити, де вона зупинилася, і обрати тригер після клацання овал сім. Пробуємо.
Зупинилася, зелений, поїхала далі. І ще ми додамо рух хмарки після натискання також зеленого кольору, тобто вона буде рухатися в іншу сторону, машинка вліво, а хмарка вправо. Отже, задамо хмарки рух. Так, додати анімацію, користувацький шлях. І ми намалюємо нашій хмарці ось такий вітієватий користувацький шлях. Так, і натискаємо знову ж тригер після клацання овал сім. Тепер подивимося, що ми отримали. Демонстрація. Натискаємо на червону. Машинка доїжджає, зупиняється. Натискаємо на зелений. Ага, тільки нам треба ще маленьку поправочку. Ось тут хмарку не після клацання, а треба обрати, запустити разом з попереднім. Дивимося. З червоний колір. Так, зелений. Ось наша хмарка. Ось ми отримали анімацію за допомогою використання тригерів. Дякую вам за увагу. До побачення.